Про методи та шляхи протистояння російській пропаганді багато говорили цими днями у Нью-Йорку на конференції «Глобальний майдан», присвяченій річниці історичних подій на центральній площі Києва. Учасники конференції обговорювали, як Україні після буремного року не зникнути з фокусу уваги Заходу. З Нью-Йорка щойно повернулася Тетяна Харченко.
На конференції «Глобальний майдан» згадують, як все починалося в листопаді минулого року.
Ким ми будемо, коли почнуть палати наші міста?
Увага всієї світової преси, гордість і солідарність нації, що змусили людей з-за океану подивитись на українців інакше, потроху витіснили інші новини, розчарування самих українців і бажання відвернутися від жахів війни. Організаторка «Глобального майдану», американська журналістка українського походження Андреа Халупа переконана, саме зараз українському суспільству пора забити на сполох.
It was much easier during the revolution itself on Maidan for filmmakers and journalists and other artists to capture what was happening because it was right in the heart of Kiev.
Нам, журналістам, режисерам і активістам, було набагато легше протягом Майдану відображати те, що відбувалося, тому що все це було в самому серці Києва. Але зараз бої відбуваються набагато далі, тому там менше журналістів і в рази менше митців.
But now the, the fighting is so far away and it's hard to get to. So you have less journalists, far less artists out there on the front.
Саме тому зараз ми маємо самоорганізуватись і продукувати музичні кліпи, серії відео для інтернету, ток-шоу для Ютубу, фільми.
So we need to come up with wherever we are, like, you know, music videos, uh, web series, YouTube talk shows, films, short films.
Українцям треба використати всю свою креативність для того, щоб розповісти світу про те, що коїться.
We need to come up with more creative ways.
Загалом на подію приїхали активісти з Клівленду, Бостону, Філадельфії, Вашингтону, Пенсильванії, Нью-Джерсі і навіть Канади. Поділитися своїм досвідом краудфандингу, збору коштів для різноманітних проєктів, прийшла продюсер Вен Олександра Дейлі. Вона запевняє, в сучасному світі немає майже нічого, що б могло б зупинити людину, яка хоче поширювати інформацію і впливати на інших людей.
But I crowdfunded for the amazing blogger.
Я, наприклад, збирала гроші для неймовірно цікавого блогера Брауна Мосеса, який розповідає воєнні історії, не встаючи з дивану. Він був одним із перших, хто відстежив ситуацію з малазійським літаком і опублікував допис про те, що Росія збила той літак. Ви теж можете робити такі історії, вам не обов'язково бути у військовій зоні для того, щоб підвищувати обізнаність людей про те, що відбувається.
Народжений у Львові, а нині американський письменник Майкл Меліс каже, українцям треба пам'ятати про ще одну річ, яка у нинішній ситуації може видатися дивною, але є конче необхідною для того, щоб достукатися людей з інших країн. Українським митцям не зайве на озброєння взяти сатиру, адже саме вона підкосила не одного диктатора.
Uh, I think Americans don't really care about.
Я думаю, що американці взагалі не дуже переймаються іншими країнами, але вони люблять сміятися. Люди взагалі люблять сміятися. Гумор – це те, що тирани не можуть відібрати ні у кого. Він створює дружбу і братерство. Гумор допоміг би зрозуміти, що українці не просто якісь чужинці, що вони такі ж, як і ти, але зараз у великій скруті.
Меліс додає, вся Східна Європа з її історією має сильну традицію жартувати в найтемніші часи. Тож і тепер українці повинні пам'ятати про силу духу і простої усмішки, навіть якщо усміхатися треба крізь сльози. Тетяна Харченко, Голос Америки.